Всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Я трошки захриплена, тому що я захворіла на даний момент, але в мене є вільний час, який я можу присвятити нарешті YouTube-каналу. До речі, скоро мого вільного часу стане більше і ролики будуть виходити частіше, навіть доволі часто, скажімо так. Власне кажучи, мій YouTube-канал починався з книжкової тематики, з оглядів на книги. І сьогоднішній ролик, своє таке повернення, якщо це можна так назвати, я вирішила саме присвятити книжковій тематиці, а саме повідповідати на такі питання, які часто задавали там мені, в принципі, які я часто чула. І я хочу просто поділитися своєю думкою з вами, щось, можливо, цікаве розказати. Ну що ж, гарного вам перегляду, а ми будемо починати. І так, перше питання. Які твої улюблені жанри? Ну, мається на увазі у книгах. В принципі, я читаю лише романтику. Типу, якщо глянути на мою книжкову полицю, то в мене всі книги – це фактично романтика. Майже всі книги. Із прям таких, типу, жанрів, які я ще читаю, ну, у мене стоїть детектив один від Агати Крісті, який я купила нещодавно, але я ще навіть її не читала. У мене є також трилогія «Атлант розправив плечі», це вже психологічний роман, власне кажучи. І ще в мене є одна книга фентезі, і там книги, які стосуються саме психології. Але якщо ми саме беремо всі жанри, коли я колись там читала, так, то, в принципі, все дійсно зводиться до романтики. Я людина емоційна, мені потрібні ці емоції, і коли я читаю щось таке, не знаю, наприклад, якісь чи жахи, чи детективи, мені не так цікаво, як тоді, коли є якийсь герой, з яким я, можливо, в деяких моментах можу себе ототожнити і прожити цю історію саме разом з ним. Можливо, тому мені так сильно подобається романтика, і, в принципі, ця тема дуже така широка, цікава, навіть незважаючи на те, що є якісь тропи, які з історії в історію іноді повторюються, бувають і такі моменти. Все ж таки, якщо ми беремо мій улюблений жанр, то, в принципі, це романтика. І, в принципі, я якби лише її, можна сказати, і читаю. Наступне питання – це із усіх існуючих тропів, які мої улюблені. Насправді, дати на нього якусь відповідь доволі важко, тому що якщо от зараз в моменті мені треба буде пригадати всі тропи, я їх всі, типу, і не пригадаю. Насправді, якщо так брати і зізнаватися чесно, можливо, це дуже банально, але мені дуже сильно подобаються тропи, де люди від якогось періоду приходять до кохання.
Тобто таких тропів є два: від ненависті до кохання або від дружби до кохання. В принципі, і те, і те прикольно, але, скажімо так, троп від ненависті до кохання мені не надто сильно подобається на прикладі деяких історій, особливо сучасних. І він зроблений дуже часто якось каряво, якось неграмотно. Саме, можливо, тому він відходить там десь на якийсь план. Але я дуже люблю, я просто обожнюю троп від друзів до, ну, як сказати, не від друзів до коханців, але від дружби до кохання. Саме, напевно, тому що це така штука, яка дуже часто трапляється в житті, адже, ну, в принципі, чому кажуть, що там дружба, наприклад, так не існує, тому що часто люди закохуються. От, в одне від одного, один в одного. Вибачте, мені трошки важко формулювати сьогодні думки, тому що, як я казала, я захворівша. Але дійсно я просто обожнюю троп від дружби до кохання, тому що це прикольно, тому що це працює як в книжках, так і іноді. Не скажу, що прям завжди, але часто доволі таки це працює в житті. І дуже прикольно, якщо це саме взаємно. І він доволі такий цікавий, позитивний, тому що, от, наприклад, у людей вже були там якісь позитивні стосунки, так? І далі вони просто продовжуються в більш такому романтичному, позитивному ключі. Це дуже-дуже прикольно. Якісь ще тропи, наприклад, я виокремити не можу, тим паче, що якщо я казала, що, ну, і, типу, я читаю в більшості романтику, то, в принципі, тропів саме у романтиці так багато і немає. Але дійсно, я кажу лише те, що мені спадає на думку. Я обожнюю троп від дружби до кохання. Це прямо вау. А ще мені приходиться зараз сидіти з чашкою чаю. Суто тому, що мені трошки важко говорити. <laughs> Ну, і якби, чесно, я так ненавиджу хворіти. Це просто жахливо. Наступне питання. А які мої улюблені сцени з книг і чому? Ну, взагалі, тут в залежності від того, яка саме книга, тобто в мене майже, ну, я не скажу, що в кожній, але практично в кожній книзі я маю якусь там сцену, яка мені найбільше сподобалась, найбільше запам'яталась. Наприклад, от, скажімо так, із усіх тих книг, які я там читала, найулюбленіша моя книга, яка мені запам'яталась найбільше, це книга найперша, на яку я робила огляд, це перший мій відеоролик на ютубі, «До зустрічі з тобою» Джоджо Мойєс. Це книга, яка мені дуже запам'яталася, і якщо ми будемо говорити якби, ну, про неї, то саме мій улюблений момент знаходився якраз в першій частині, яку я щойно згадувала. Тобто це був момент, коли Кларк Головна героїня Емілі Кларк, вона проводила свій час з отим от хлопцем, з Вілом Трейнором. І там було багато таких моментів, типу їхня поїздка на скачки, якою б вона не була, але так. Ті їхні розмови, ті моменти, коли вона йому відкривалась, а він це слухав, він це чув, він це ставив до уваги. Мені дуже сподобався момент, який також був прикольно показаний у фільмі. Це був момент, коли, <laughs> який я колись бачила, значить, це, як виявилося, це був спойлер для мене до книги. Виходить, у головної героїні в неї було день народження. І якби в неї був оцей Віл Трейнер, так, з яким вона доглядала його, запросила на день народження, і в неї був ще хлопець, його, якщо не помиляюсь, звали чи то Патрік, чи якось так. Чесно, я вже не згадаю, він мені ніколи не подобався. І, власне кажучи, оцей хлопець їй подарив якусь там, типу, як намисто, кольє, там була гравіровка якраз таки його от імені. А Віл Трейнер подарував їй колготки такого, як бджілка кольору, тобто червоно-жовте, червоно-жовте, такі смужки, і він подарував їй їх тому саме, що вона казала, що вони їй дуже колись подобались в дитинстві, що вона дуже там пам'ятає цей момент. Тобто це вказує саме на те, що він її чув, що він якби надавав її словам якогось значення, тобто що він про це думав. І це для мене, знаєте, такий був зелений прапорець, хоч ця сцена і виглядала дивно, але просто, якщо ми беремо, в контексті, на що людина готова, скільки всього людина запам'ятала, і, ну, якби це дійсно той сам момент, коли подарунок стає дуже приємним. Це було прям вау. Це моя улюблена сцена, тому що це показує, наскільки все-таки вона була емоційна, наскільки людина її просто чула, скажімо так. Саме це і є моєю улюбленою сценою із улюбленої книги. Прям все, що я хотіла, все моє улюблене, все ось там можна і знайти. Наступне питання – це яка твоя улюблена цитата? <laughs> Насправді це дійсно те питання, на яке відповідь дати я не можу, тому що у книжках є доволі багато цитат, і якщо мене попросити сказати хоча б якусь цитату, так, яка мені там мега сильно запам'яталась, або яку я можу згадати дослівно, ну, типу, дослівно я можу вам згадати цитату з «Атлант розправив плечі», Все навколо розвалюється на шматки, тут і по всій країні. Це може статися, може статися будь-що, будь-коли, будь-де. Ну, щось типу такого. І то, мені здається, я сказала за такі недослівно. Є дуже багато хороших, класних, красивих цитат, але якусь прям улюблену виокремити я не можу. Суто через те, що всі цитати, вони йдуть саме за настроєм. І в залежності від того, який в тебе настрій, які в тебе емоції, ти так само їх і сприймаєш. І якоїсь там улюбленої цитати в мене немає. Але з тих, що мені западало в душу, це саме ось та цитата. Так, а ще, до речі, я недавно ходила на фільм «Покинь, якщо кохаєш». І моє наступне відео якраз буде... Я постараюсь це зробити без спойлерів, але я дуже хочу розказати якісь свої думки, переживання, взагалі, от, як це було. Просто розказати якраз про той день, про той фільм. І я сподіваюся, що це відео просто я зможу його зняти і що воно вам запам'ятається. І, до речі, там буде одна цитата, яка була в трейлері, і вона була дійсно дуже класна. Наступне питання – це який для мене найважливіший фактор при виборі книги? Слухайте, <laughs> питання доволі класне, доволі цікаве. Але є один малесенький нюансик. <laughs> Коли я вибираю книгу, я вибираю її максимально тупо рандомно. Реально максимально рандомно я вибираю книги. Просто, щоб ви розуміли процес, як це відбувається. Я заходжу до книгарні. Зазвичай я купую книги в КСД або не на крайняк, це є книгарня, але в є книгарні в мене тільки дві книги, це Джо Мойс, The One Was One і ще якась книга Things We Never Got Over. І це тому, що вони англійською, бо в КСД книжок англійською немає. Скажімо так. В є книгарні, коли я обирала дві англійські книги, я саме стояла, я читала анотацію. Я прям вибирала, я дивилася і за ціновою політикою, і за розміром, взагалі там багато було критеріїв, але все-таки я хотіла знайти якусь таку історію, яка мене зацікавить, так цепане, скажімо так. Коли я заходжу в КСД, це максимально рандомна тема. Типу, я заходжу туди, в більшості не знаючи, чого я хочу. Взагалі. Я заходжу туди з думкою, ну, зараз щось піду. І куплю, і виберу. Ну, якби так. Або, знаєте, це є такий момент, ну, я просто схожу, подивлюся. А потім ти виходиш з книжкового магазину з отакою от стопкою книг, хоча в тебе на полиці ще стоїть така сама стопка непрочитаних. Типу, це окей тема.
Власне кажучи, от я зараз дивлюсь на книжкову полицю, яка в мене там, і от я думаю, яку б історію таку розказати, тому що, наприклад, «Тисячу пам'ятних поцілунків» це єдина книга, за якою я прям дійсно йшла. Ні, не єдина. Дві книги є таких. Перша – це «Тисяча пам'ятних поцілунків», тому що я бачила її в тіктоці, всі казали, що вони від неї плачуть, і я дуже хотіла собі її придбати. Тобто я цілеспрямовано йшла в КСД її знайти. Друга така книга – це була «Атлант розправив плечі», тому що я хотіла її придбати, бо там є така типу історія. Я почала читати «Атлантів» ще в 22-му році, саме в березні місяці, ну, тобто приблизно початок війни, так. І це був саме березень, бо це вже було більш-менш тако тепло на вулиці. І, власне кажучи, я цілеспрямовано, вже йшла в КСД її купляти, бо я знала, що вона там з'явилася, я бачила її на сайті. Всі інші книги обирались рандомно. Найцікавіша історія в мене була з книгою від Віхоли, це «Стіни в моїй голові», це психологія. І я пам'ятаю, я заходжу в торговий, вже підіймаюся на той поверх, і йду до КСД, і в голові собі проговорюю про те, що я зараз візьму книгу першу, на яку я просто кину погляд. Я куплю ту книгу, на яку, скажімо так, перша книга, на яку попаде мій погляд, я її просто куплю. І це була саме та книга. Книга, до речі, дуже класна. Після неї я задумалась про те, що, можливо, мені піти на психолога. У мене з'явилися якісь такі думки. Зараз це все в процесі обдумування, але книга була дійсно класна, дійсно прикольна. І вона мені дуже-дуже сильно сподобалася. Мені сподобався підхід автора. Мені, в принципі, сподобалася ця риторика, як він це от писав, якої він, скажімо так, думки. І як він реагує на проблеми людей, і що він взагалі робить. Типу, дійсно, книга була класна, я не пожалкувала, що я її купила, і тут можна сказати, що дійсно це було за покликом серця. Ну і останнє питання. Що ти плануєш читати у наступному місяці? Насправді, в наступному місяці, в жовтні, я не знаю, чи в мене буде ще час щось почитати. Але, скажімо так, якщо говорити, що б я хотіла і що я планую, у мене є книга «Ранкове сяйво». Я не пам'ятаю, начебто Сара Джіо авторка, так. І вона така маленька, тобто її можна навіть кудись з собою закинути, тобто дійсно в жовтні місяці я хочу почитати «Ранкове сяйво» Сари Джіо. І, можливо, якщо мені вистачить часу, це Агату Крісті, я купила собі «Вбивство у Східному експресі». Це буде перший детектив за декілька років, який я просто прочитаю. Тому я дуже сильно сподіваюся, що мені сподобається. І, в принципі, такі плани в мене на наступний місяць. <laughs> Власне кажучи, дякую вам велике, що подивилися це відео. Воно для мене максимально страшне, <laughs> максимально спонтанне, страшне в тому плані, що я боюсь його знімати. У мене знову з'явився цей страх перед камерою, я давно нічого не знімала, нічого не публікувала. Говорити на камеру мені знову стало страшно, тим паче, я втретє повторю, що я <laughs> захворівша, і мені дуже важко щось взагалі говорити і складати свої слова докупи. Якось так. Власне кажучи, дякую за те, що оглянули це відео. Сподіваюся, що воно вам було, можливо, корисним, можливо, цікавим, і до нових зустрічей!